Всім привіт, ребята! З вами я, Рома Смайлик. І сьогодні я отпраздную свої тридцять підписників. Да, нарешті. Просто нарешті. Ми цього ждали, я не знаю, вісім місяців, чотири роки. І нарешті на моєму каналі тридцять підписників. Самі подивіться. І ось, як ви бачите, на моєму каналі стукнуло тридцять користувачів. Ви мені це сразу сообщили в цьому відео, і воно набрало аж двадцять три перегляди. І тільки із-за того, що у мене стукнула оця от кругленька цифра. Я дуже дякую вам. І зараз ми перейдемо к основній частині відео. Що ж, переходимо. І всім привіт, ребята! З вами я, Рома Смайлик. І, наверное, ми вже сьогодні віталися. Ведь так ли? Із-за того, що у мене почти тридцять підписників, там я зробив дуже і дуже прикольний подарок, який, возможно, вас удивить, а возможно, і даже трохи порадує за мене. Зараз покажу. Три, два, один. Кнопка Ютуба, яку я сам создав. Создавав її недовго і покажу, можливо, відео, як її создавати. А тут, блін, куди ти улетіла? Тут я питався зробити її, але не вийшло. А тут у мене все вийшло. Тут, звісно, я тут трохи кнопочку play е, под- підкрасив трохи. Але ж давайте сравним, сравним його з оригіналом. Ось о мій, а ось оригінал. Ну, похоже ж, да? Наверно же похоже. І вибачте за те, що це відео було дуже коротеньке. Именно цим відео я хотів вам показати, що я таке зробив і чим я радий оцим от, оцим от. Нові підписники, нові підписники мого каналу. Я вам рекомендую приєднатися до мого телеграм-каналу. Там дуже багато всяких крутих речей і анонси нових відео, нових відео, які не побачать люди, які не підписані на мій телеграм-канал. Ну що ж, а з вами був я, Рома Смайлик. Всім удачі і всім пока!